Давайте переможемо. А тоді всі звіримось, і мертві, й живі. Роботи вистачить для всіх. Буде робота. Всі наші перемоги в голові. Не пересваримось. Нам вистачить любові, коли всі біженці вернуться до домів. І мові будем вчитись поступово. І вірі від батьків і матерів. Найлегше звинуватити, зірватись, помірятись, хто справжній патріот. Та головне ж, потрібно згуртуватись. Єдиний Богом обраний народ. Ні молока, ні меду не чекали, тримали стрій і проливали кров. Не пересваримось. Свободу ж відстояли. А вільний вибір то і є любов.